Аньон! У багатьох дорами асоціюються переважно з романтичними комедіями без особливого смислового навантаження. Та насправді жанровий спектр, як і глибина корейських серіалів, значно багатші. Якщо ви готові до серйозних тем, які помістили в оболонку ромкому, лишайтеся на огляд, бо сьогодні базікаємо про дораму «Надзвичайна юристка У». Гошечки. Надзвичайна юристка У – це історія насамперед про дівчину на ім'я У Йон У.
내 이름은 우영우. 내 이름은 우영우. 똑바로 읽어도 거꾸로 읽어도 우영우.
Українською, щоправда, так не виходить, але нехай. Йону має розлад аутичного спектра. Вона надзвичайно розумна, завжди пам'ятає, що читала чи бачила, однак комунікувати з людьми їй складно, та й з емпатією теж все на трієчку. А ще вона обожнює китів і може без перестанку про них говорити. Просто як я і Пак Со Джун. Люди довкола мене теж постійно запитують, чи можна цей фонтан прикрити. Ні, не можна. Менше з тим, попри усі перепони, Юну вдається влаштуватися на роботу у велику юридичну фірму, де на неї чекає чимало нових знайомств, викликів, коханнячка, крінжових ситуацій і, звісно ж, упередженого ставлення. Життя в усій красі. Дорама об'єднана одним основним сюжетом, але там також є підсюжети, власне, юридичні справи, над якими працює Юну разом з іншими юристами. Про всі справи я переповідати не буду, але основний сюжет добряче так проспойлерю. Будьте готові. О, а ось тут стоп. Це що в нас, реклама косметики? Ну що ж, якщо дорама це робить, чим я гірше? Нічим, правильно. А тому рекомендую вам звернути увагу на інтернет-магазин корейської косметики KRKR, адже у них нині святкові знижки. Чому уваги вартує саме цей магазин? Бо він є офіційним представником брендів, наявних в асортименті в Україні. Спеціально до нового року можна купити косметику, виготовлену в Кореї, зі знижками до двадцяти п'яти відсотків. Переходьте на сайт чи в соцмережі і обирайте, чого тільки душа забажає. Бібі-креми, шампуні, лосьйони, всього й не перелічити. Але не зволікайте, знижки діють по двадцять дев'яте грудня. Усі посилання знайдете в описі під відео. Так от, юристка У. Ви вже зрозуміли, що дівчина вона непроста. Але ж як такій непростій дівчині вдалося влаштуватися у велику юридичну фірму? Мало того, що там конкуренція шалена, мало того, що вона має розлад аутичного спектра, так у фірмі цій на вході ще й двері оці, ну, що крутяться. Знаєте, у мене немає розладу аутичного спектра, але я щиро розумію цю розгубленість. Все ще вважаю, що ці двері вигадка диявола. Ви колись застрягали в них? Ну, це, це ж капець, як страшно. Коротше, У Йону виховує батько, якого звати У Кванхо. Майже від самого народження дівчинка зростала лише з ним. Ні, тут немає трагічної історії про те, що її мати померла. Вона жива, здорова. Все набагато прозаїчніше. Мати У Йону на ім'я Тесумі була з багатенької родини, але трохи втратила пильність, коли закохалася у звичайнісінького Кванхо і забула про тиск грошенят і статусу. Молода пара любилася, голубилася і аж раптом Вагітність. Отак, ну ні з того, ні з сього, знаєте, як буває.
Ми ще нічого не знали про стосунки. Тебе зачали, коли ми не були готові.
Ні, любі мої, ні, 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 ви не про стосунки нічого не знали, а про засоби контрацепції. Не треба плутати грішне з праведним. Вочевидь, родина багатіїв була не у захваті від вагітності доньки, але з якогось дива вирішила дозволити їй народжувати. Після того, як у Йону з'явилася на світ, її трохи погледіла новоспечена мати, чи то няні, не знаю, а потім дитину передали батькові з умовою, що він не буде шукати контактів Тесумі і сам виховуватиме доньку. Займатися цим було ой як непросто, адже Йону тривалий час не говорила в принципі. Батькові довелося вчитися комунікувати з дівчинкою не так, як заведено в більшості. У них є свої ритуали, як от готувати лише кімпап, бо в ньому добре видно, що всередині, а відтак жоден з інгредієнтів не шокує Йону і не викличе паніки. Йону звикла ходити однією тією самою дорогою спочатку до школи, потім в університет, а згодом і на роботу. Вона чітко знає, скільки хвилин займе шлях, а ще вдягає навушники з записом голосів китів, коли перебуває в громадському транспорті.
Хто крутіший за айфон, хто не ходить на газу.
Такі, на перший погляд, дрібниці допомагають їй бути в нормі, і жодна з перепон, з якими стикалася Йону за життя, не завадили дівчині стати найкращою студенткою на юридичному факультеті у Сеульському університеті. А поки Йону зростала, її матір прокладала собі шлях угору. Вона збудувала успішну кар'єру юристки. Тепер Тесумі очолює велику і пафосну юридичну фірму. Вона має нову сім'ю, а про те, що в жінки є позашлюбна дитина, ходять лише чутки. Щоправда, саме ці чутки можуть неабияк нашкодити її репутації. Тим паче Тесумі збирається йти в політику. І якщо ви думали, що Йону влаштується на роботу саме в компанію своєї матері, то дзузьки, все трошки цікавіше. У Йону наймають у фірму конкурента під назвою Ханбада. Ну, точніше, як наймають. Спочатку дівчині відмовили, бо ніхто не хотів брати в команду юристку з аутизмом, але потім раптово передумали. Річ у тім, що цю фірму очолює Хан Сон Йон. Вона чудово знайома з батьком Йону, бо вони разом навчалися. І звісно, що вона хоче знищити свою конкурентку слеш очільницю фірми Тесумі. Тому, коли Хан Сон Йон випадає нагода тримати поруч із собою таку потужну загрозу для кар'єри Сумі, як Йону, вона наймає її. Батько дівчини згодом розуміє, що до чого, але приймає правила гри, бо знає, що у його доньки, хай би якою геніальною вона не була, шанси отримати роботу дорівнюють практично нулю. Так у Йону і потрапляє в компанію. Вона співпрацює переважно з обмеженим колом людей, я так розумію, у компанії є кілька команд, і ось, ось це одна з них. Керівник цієї команди Чон Мьон Сок. Він практично живе на роботі. Через свою любов до юриспруденції він не лише забуває нормально поїсти, а й дружину втратив. Вона втомилася від того, що чоловік постійно обирав фірму, а не її.
Уходиш!
Мьонсок спочатку збунтувався і був не у захваті, що доведеться працювати з Йону, але потім побачив, на що вона здатна, і попустився. Ще є Чхве Суйон, вона навчалася разом з Йону в університеті. Тоді чимало допомагала їй з соціальною адаптацією, скажімо так. І взагалі Суйон часто жаліє Йону, хоча та її багато в чому і дратує. Але Йону називає її сонечком. Ну хто ж після такого відмовиться допомагати?
Good morning, sunshine.
Третій член команди Квон Мін У. Спочатку він упереджено ставився до Йону, а потім став ненавидіти її. Річ у тім, що Міну зрозумів, скільки б він не старався, він не переплюне Йону. Його мозок просто не працює так, як її. Банальний умовний приклад. Він не може згадати, на якій сторінці бачив доказ у п'ятитомній справі тиждень тому, а Йону може. І Квон Міну невимовно дратує, що надзвичайній юристці всі йдуть на зустріч, бо він розуміє, до нього б ставлення було і буде геть інше. Тож хлопака не гребує тим, аби підпаскудити головній героїні. То не скаже, що зустріч з клієнтом от просто зараз, то ще якусь інформацію приховає. Гівнючок такий. Втім, і причина на те, аби так поводитися, в нього є. Він боїться втратити роботу, оскільки має фінансово допомагати батькам. Перші тижні на роботі у Йону даються непросто, однак потроху вона завойовує який-не-який авторитет у колег, бо складно не визнати очевидного, як юристка вона геніальна. Справи їй часто трапляються непересічні, і це фішка дорами. Через ті кейси, над якими працюють юристи, автори серіалу піднімають низку дискусійних питань, однозначної відповіді на які часто немає. І через ці кейси вони, автори дорам, розкривають глибше головних персонажів.
바닷속을 날아 밀고 들어가자. 자신감 넘치는 남극의 린저.
Наприклад, мене особливо і неабияк вразила історія про стосунки між хлопцем і дівчиною з інвалідністю. У дівчини, якщо не помиляюся і сподіваюся, коректно скажу, порушення інтелектуального розвитку. Раптом що, я не хочу нікого образити. І якщо вам здається, що я вжила некоректний термін, просто поправте мене у коментарях. Так от, вона повнолітня за паспортом, але за розвитком на рівні підлітки. Втім, у неї з'явився хлопець з досить поганою репутацією. Він частенько жив, покладаючись на гаманець своїх обраних. І грошима дівчини з інвалідністю він також не гребував. На додачу до всього у них був інтим. Як наслідок, хлопця заарештували за підозрою квазізґвалтування. Дівчина казала, що у них любов, і хлопець нічого поганого не робив. І він теж кричав про кохання зі свого боку. Однак, по-перше, після інтиму дівчина завдала собі шкоди. По-друге, коли на суді постало питання, що ж таке це кохання і де межі між примусом і згодою, їй було вкрай важко відповісти. Юристка У з командою захищали хлопця, і врешті присяжні визнали його невинним, а от суддя відправив у в'язницю. Постає питання, де правда, чи дійсно ці стосунки були коханням, чи може людина з таким ступенем інвалідності чітко про це заявити, а наскільки вона здатна відстоювати власні кордони? Таких питань у моїй голові після переглянутого виникла сила силенна, та вони і досі там, якщо чесно. Пишіть, що ви думаєте про це у коментарях. Але особливо класно, що історія про романтичні, про інтимні стосунки між цією парою перегукується з історією про кохання між У Йону і Лі Чунхо. Лі Чунхо – це ще один колега надзвичайної юристки. За ним мліє вся жіноча частина фірми, однак він обирає собі в пару У Йону.
По-перше, Юну взагалі було важко прийняти той факт, що її вподобав Чунхо, і неабияк важко зрозуміти, що вона сама до нього відчуває. По-друге, коли з цим ніби розібралися, постало питання, що робити з близькістю, адже Юну не може триматися за руки з кимось довго, не кажучи вже про щось більше. Втім, Чунхо просто лапонька, зайенька і бусінка. Він мега уважно ставився до потреб і кордонів у Юну, не тиснув на неї, не квапив, не фиркав. Ну, янголя якесь нам створили сценаристи, їй-бо. На щастя, у Лі Чунхо є виправдання такій поведінці. Він тривалий час чи то працював, чи то волонтерив в організації, яка опікується людьми з інвалідністю, і там піднабрався потрібних знань і навичок. Оце людина корисним займається, боже, а я дораму оглядаю, котам животики чухаю. Клас! Серію в серію Юну і Чунхо просуваються все далі у своїх стосунках. І здається, що все буде чудово, бо ці двоє примудрилися навіть показати наймиліший поцілунок у дорамі ever, і от так само мило його обговорити. Ви бачили десь миліше? Ну, я не впевнена. Пишіть під відео, якщо вам таке зустрічалося. Але не слід забувати, що довкола є люди, і ці люди потрошки-потрошки та й руйнують ідилію між парочкою. То старі друзі Чунхо видадуть фразу у стилі «А, ти знову волонтериш у центрі для людей з інвалідністю?» Так, ну, коли перетнуться з ними і у Юну на вулиці в час, коли парочка на побаченні. То родичі Чунхо при знайомстві висловлять своє невдоволення, мовляв, а як же ж ти оце будеш з нею жити? Подумай, чи будеш ти щасливий.
Це не кохання, співчуття.
Все це стає неабияким викликом для Юну, але цей виклик не єдиний. Фірмою Ханбади, де вона працює, починають ширитися чутки, що геніальна юристка отримала посаду лише завдяки зв'язкам. Бо гівнючок цього серіалу Квон Міну бачив, як батько Юну зустрічався з головою Ханбада і дізнався, що вони разом вчилися в університеті. Гівнючок навіть новину про це на сайті фірми опублікував, і тепер за спиною у Юну всі перешіптуються. Але річ у тим, що сама Юну і гадки не має про це нечесне працевлаштування. Коли вона запитує батька про все прямо, він зізнається, мовляв, ну так, не все так чисто з твоїм працевлаштуванням. Це засмучує Юну настільки, що вона навіть іде з дому. Однак і це не останнє випробування для неї. Під час роботи над однією зі справ Юну знайомиться зі своєю матір'ю. Вони обидві не знають, ким є одна для одної. Втім, матір Юну вражена тим, як фахово працює молода юристка, тому хоче переманити її до своєї фірми. Надзвичайна юристка навіть роздумує над пропозицією всерйоз, адже у Ханбаді про неї пліткують все більше, та й сама вона хотіла, аби її навички оцінили по-чесному, а не завдяки батькові. Втім, новий удар не за горами. У Юну врешті дізнає, хто її справжня матір. Вона приходить з цією інформацією до Те Сумі і відмовляється від пропозиції про співпрацю. В принципі, її стосунків як з матір'ю Юну будувати з цією жінкою не збирається. Натомість Те Сумі напружилася, адже невідомо, коли вся правда могла викритися. Мати Юну пропонує її батькові переїхати з У США, де Юну працюватиме в бостонському відділенні фірми Тесан, якою керує Тесумі. Але її пропозицію батько приймає, ну, м'яко кажучи, не тепло. Тим часом наближається день, коли мають проводити слухання на посаду міністра юстиції. Саме на неї претендує Тесумі. Очільниця фірми Ханбада контактує з пресою і обіцяє розповісти журналісту всю правду про Юну і її мати, якщо він опублікує статтю безпосередньо перед тим, як Тесумі виголошуватиме свою промову на слуханнях. Але виявляється, що син Сумі вчинив злочин. Він вкрав персональні дані однієї великої компанії, ну, грався в малого хакера. Тесумі заборонила сину здаватися поліції, адже це нашкодить її репутації. Втім, хлопчина таки вирішив зізнатися, бо совісті в нього побільше, ніж у матері. У своїй представниці в суді хлопчина обрав У Йону, бо знав, що вона його сестра по матері. Так, знову ці мотиви турецьких серіалів. Так, врешті Сумі нічого особливо не лишається, крім як попросити через медіа вибачення перед громадянами Кореї за злочини свого сина та відмовитися від кандидатури на посаду міністерки юстиції. Відтак і очільниця Ханбади скасовує своє інтерв'ю, в якому мали розповісти про родинні зв'язки Тесумі та У Йону. Це все чудово і прекрасно, але що ж там з коханнячком, спитаєте ви, а я скажу, між надзвичайною юристкою і Янголям усе устаканилося. У них був розрив через всяких там недалеких людей, але врешті вони знову зійшлися. Лі Чон Хо каже, що відчуває себе поруч з Уйону щасливим, і ніхто інший не робить його таким. Божечки, ну цього хлопаку точно хоч до рани прикладай. Насправді я дуже рада, що підписник замовив огляд на цю дораму, бо чомусь я її уникала. Не знаю чому, не питайте. Але подивилася і отримала неабияке задоволення. Фу. Адже там не лише історія головної героїні розкривається. Мені, наприклад, дуже сподобалася сюжетна лінія Чон Мьон Сока, керівника команди юристів, який затятий трудоголік. Якщо що, у нього там рак знайшли, от вам спойлер маленький. І відгуки про цей серіал переважно позитивні. Його вважають чи не культурним феноменом, який піднімає ого і ого скільки складних тем. Проте, наскільки зросли продажі кімпаба, улюбленої страви надзвичайної юристки, годі й казати. Від мене дорама отримує дев'ять титижопок з десяти і мінус одна лишень тому, що доводиться так довго чекати на другий сезон. Обіцяють, що він вийде у двадцять четвертому. А поки чекаєте на нього, раджу подивитися ще один огляд на моєму каналі. Він про мега круту дораму «Найгірше зло». Лишаю посиланнячко перед вами. Аньон!